Всім привіт-привіт! Це обзор на мій новий мод АвтоКлатчМод, своє перше відео. Хочу вам показати, як він працює. Ссылка на мій Google диск буде в описі. І приємного перегляду. Зараз я вам покажу, як він працює. Якщо у вас пару модів від мене або від такі, що треба біндити, треба писати clutch bind, але в B, D і кнопку, яку ви хочете. В мене тільки один, ні, в мене ще є на Андромеду. Це теж мій мод, я в наступній серії його покажу. Я просто пишу bind, якщо у вас Андромеда, там, наприклад, Телебрідж Андромеда, то ви пишете, якщо bind, і якусь там кнопку, і перевіряєте, який то мод у вас на просто bind. А якщо там є ще всякі, наприклад, у вас там може бути Андромеда, наприклад, треба написати Андромеда bind і поставити яку хочете кнопку, і у вас буде Андромеда. А якщо телі, то ви пишете телі bind, отак от, телі bind, і пишете, наприклад, R. Але bind у вас, наприклад, може бути, якщо ви просто пишете bind, може бути на телі. Треба перевірити, якщо, і, ну, ви зрозуміли, не гребіть мені мозги. Зараз я покажу, як він працює. Він працює. Я забіндив нове собі, бачите, АвтоКлатчМод. І отак, наприклад, я, наприклад, вас скидують. Ви хочете впасти, і вас автоматично ви розвертаєтесь, і ви не падаєте. Ну, це понятно, тому що це clutch мод.